Добрий день, мене звуть. Сьогодні ми будемо добурювати у цієї чудовій кринички. Будемо шукати наступний водоносний шар. Значить, зараз в більшості криниць така ситуація, що вони не замуляні знизу, а просто вода пішла. Тобто в природі стало менше води. І бачите, раніше он водичка була, весною вода ось отут, осінню, влітку вода вон, а бачите, вже докопано. І зараз кільце і води майже немає. Тобто вон насос стоїть на дні. Тобто в криницях ситуація така, що в більшості випадків в криницях немає води, просто зверху води немає. Причому така ситуація по всій Україні. На відповідь на питання, коли вода з'явиться, то воно дуже просте. Вода з'явиться, коли з'являться сніги, осінні дощі. Тобто осінню йдуть дощі, температура низька, вода насичує землю і потім з'являється в криницях. Вже декілька років, ну, десь плюс-мінус 5 років, ми замічаємо те, що вода в криницях постійно, води в криницях стає менше і менше. В середньому десь 2 метри пішла вода, ну, у когось більше, у когось менше. Значить, взимку падає сніг, потім він тає і так само насичує землю. Весною і влітку дощі води не додають в криниці. Тобто, на жаль, літній дощик випав, сонечко вийшло і дощик хмаринкою полетів далі. Тому з криницями ситуація така, що щоб сказати вам, що робити з криницею, ви збрасуєте на мене геолокацію, міряєте метраж криниці від поверхні землі мотузочкою, міряєте до поверхні води і до дна. Тобто ці два розміри і геолокацію. Якщо не знаєте, як робити геолокацію, пишете мені розмір криниці, відстань до води, і я вам збрасую коротеньке відео, як зробити геолокацію самостійно. Ви збрасуєте мені геолокацію, я попередньо дивлюсь, де знаходиться стабільна вода в вашій місцевості, ну, по вашій криниці. Якщо вона внутрі криниці, то криницю можна спробувати буде чистити. Якщо вона під криницею, то є два варіанти добурювання в криниці під занурювальний насос І добурювання в криниці під поверхневий насос, під станцію. Причому станцію, щоб не робити приямок, можна поставити, ну, або тимчасово, або постійно. Де-небудь отут ставимо. Другий варіант, бачите, тут вода недалеко, вон іде вхід в будинок, тобто в цьому випадку станцію можна поставити або тут, або там в будинку. У деяких людей є приямки біля криниці, можна ставити станцію в приямку, в будинку, ну, тобто варіантів для це досить багато. Ну, а якщо поверхневий, якщо занурювальний насос, то так само забурюємося в криниці, ставимо фільтр вниз криниці, фільтр буде збирати воду та, що в криниці, і практично насос можна буде заглибити і буде збирати з водоносного шару криничного. Тобто два варіанти. Якщо беремо наступний водоносний шар, якщо він є, то ставимо під поверхневий насос. Якщо цей водоносний шар у вас і під ним нема нічого більш, то ставимо насос поверхневий, забурюємо сюди фільтр, і він, ну, в будь-якому випадку води буде значно більше, ніж зараз. Так що, якщо у вас є питання, то Максим вже готовий до буріння. Вже підготували ми штанги. В общем, зараз будемо вивчати цю криничку і що в цій криниці робити. Тут, принаймні, по картах в цій місцевості є складність, тобто по картах я не зміг оприділити, що буде у нас в криниці. Так що будемо пробувати. Мене звуть Олександр і Максим.